Моя люба подруга психолог.
Так.
Ти розбираєшся в чоловічій психології найкраще. От що робити, якщо чоловік пообіцяв подарунок, але так його і не купив?
Ох, як багато жінок, моя люба, ведуться на таких пустословів. От він їй розкаже: кохана, я покажу тобі Париж, ми полетимо з тобою на Мальдіви, в нас буде свій будинок, я куплю тобі шаль, я подарую тобі діаманти. І от вона все сидить, це так довірливо слухає, ну наче квиток до Парижу вже в неї є на пошті. А мудра жінка, моя люба, задають в цю мить одне важливе питання. Коли? Коли, коханий, ти покажеш мені Париж? Коли, коханий, ми полетимо з тобою на Мальдіви? Коли в нас буде будинок? Коли ти мені подаруєш діаманти? І от якщо в нього в цю мить немає відповіді на це питання, то перед тобою пустослов звичайний, і треба пошвидше уносити свої розкішні ножки від нього, інакше будеш оці всі байки слухати до пенсії. Ти мене зрозуміла?